Привіт, друзі! Кажуть, що найсмачніший борщ у кожної господині свій, бо він вариться з любов'ю, зі спогадами і маленькими секретами. Сьогодні готую свій найсмачніший український борщ, домашній, наваристий і такий, що збирає всю родину за столом. Ну що, починаємо?
Так, для найсмачнішого борщу, ну, вибираємо найкраще м'ясо, по-перше, у мене це реберця. І заливаємо холодною водою, наголошую, холодною водою. Існує правило, якщо хочете смачнюче м'ясо, то м'ясо ложите в гарячу воду. Якщо хоч варимо супи борщі, то лише в холодну. Вмикаємо нашу плиту і до зак-, моменту закипання, щоб зібрати обов'язково піну. Чекаємо. Так, дивіться, наш бульйон майже закипає. І ось дивіться, ось отака піна утворилась. Не чекаємо, поки буде кипіти. Оце важний момент. Збираємо всю цю пінку. Тепер дивіться, в наш бульйончик кидаємо морковку, часничок, у мене великий, і цибульку. Отакий чорний горошок перцю. І духмяний перчик. І варимо до готовності м'яса. Так, наше м'ясо зварилось. Минуло, ну, десь годину, полтори. Ось так. Дивіться, виймаємо м'ясце наше. Красиве. Так. Виймаємо наші овочі, вони нам вже тут не потрібні. Вони віддали вже все, що могли. Закидуємо картопельку. Оце я киданула. Хорошо. І поки картопля вариться, робимо зажарку. Як у вас називається це? У нас зажарка. Так, в сковорідку даємо олійки. У мене там ложка чайна жирка. Так, даємо цибульку. Ми нічого дуже засмажувати не будемо. Так, щоб тільки легенько обм'якла. Морковку даємо. Перець любий, красний, зелений. У мене заморожений. Прекрасний перчик. Так, обов'язково червоний бурячок. Мішаємо. Тепер даємо два тут свіжих помідора. Можна заморожені. Обов'язково хоч один солений, свіжий. Обязательно надо, це сыграє вообще таку погоду з нашим борщом. Тому він і найсмачніший. Все, ужарився наш помідорчик, всі овочі. Тепер я додаю соус сацебелі, який я закривала, під відео залишу посилання. Тому я нашу зажарку не солю, не перчу, не додаю цукру, цукру нічого, із-за того, що в мене соус збалансований. Якщо ви дасте томат або пасту, отут уже дивіться, потрібно буде і сольки, і цукру дати, і щоб було все смачно і збалансовано.
Буквально прогріваємо і все, і наша зажарка готова. Все, бачите, пішли бульбашки. Хвилинку. Ось так. І все, наша зажарка вже готова. Виключаємо. Картопелька наша сварилась. Даємо зараз нашу сюди зажарочку. Так. Даємо, щоб наша зажарочка закипіла. Так, засмажка наша вже кипить. Повертаємо наше м'ясо, яке я розібрала на порційні шматочки, назад. На цьому етапі даємо капусточку. Гляньте, вже вам видно, який колір. М-м, ви ж бачите? Та вже сказка. Просто чарівний буде борщик наш. Найкращий в світі. І зараз даємо лише ось час лаврушечку. Чекаємо, поки капусточка закипить. Так, дивіться, наш борщик закипів. Колір прекрасний. Капусту переварювати ми не будемо. Я люблю, щоб вона була така не розварена, ну і не сира. Зараз пробуємо на смак, на сіль. Угу, прекрасний. Останній штрих, ну, але обов'язково. Ось, ви бачите, оце все грає роль в цьому борщі. Робить наш борщ неперевершеним, не таким, як у всіх. Часничок, гіркий перчик, але він повинен бути ціленький, щоб не був борщ термоядерним. І кріпчик. О. І буквально закипає. Ось, бачите, виключаємо і настаюємо наш борщик хвилин п'ятнадцять-двадцять. І їмо. Все, виключаємо. Смачного. Краса, да? М-м, ви бачите цей колір? Де ви ще бачили такий борщ? Так. Готуйте обов'язково за цим рецептом. Це безпрограшний варіант. Все, настаюємо і через п'ятнадцять-двадцять хвилин побачимось. Так, ну все. Борщик наш настоявся. Ви подивіться, боже, боже. Гляньте, який колір. Жалко трогать. Ну, щедро по-українськи, гляньте. Хто ще так варить борщ, як не ми, українці, гляньте. Ви бачите? Насипаємо. Ах ти. Щоб ви розуміли, тут такі аромати. Ну, голова кругом іде. Оце казка. Ось так, по-нашому, по-українськи. Обов'язково даємо кріпчика. Ось отак. Ай-яй-яй, яка краса. Вам видно?
Ну що, любі, подивіться, ну хіба це не краса? Подивіться, яка смакота. Це просто неймовірно. Вам видно? По нашому сальце. Гляньте, яке самі коптили. Гляньте, яка краса. Видно вам? Угу. Гляньте, який борщичок. Ай-яй-яй. Это пісня. Ну, що хочу сказати. М. М. Хочеться одне сказати. Миру нам. Щастя. Ми заслуговуємо на це, ми роботящий народ. Щастя, миру і всього самого найкращого. Дякую, що були зі мною. Смачного вам. Підписуйтесь, лайкайте. І до нових смачних відео. Пока-пока.